Доброго ранку, друзі! І ви знову на каналі Сільське подвір'я, що на Тернопільщині, Тернопільська область. Точну локацію вказувати не буду. Кому треба, знайде телефон і до мене набере. Я щодо продажі свинок. Нас замітає сніжок. Така трохи хурделиця підмітає нам. Підмітає, замітає. Але роботу ніхто не відміняв. На неї треба йти. До неї треба, верніше, йти. Отакий я роблю зранку зарядку в мене, фітнес. І не треба ходити в спортзал. Фітнес зранку 2 кілометри, потім вечором назад треба прийти теж додому, теж 2 кілометри. Так що, а в магазині ще намотаю декілька кілометрів за цілий день. Кругом вітрин, хоча магазин маленький, але теж треба все підправити, поскладати, десь щось повитирати. Замучуся, трошки сідаю. <clears throat> Але в загальному можна посидіти тільки на вихідних. У такі дні не посидиш. Хто працює продавцем, той мене прекрасно зрозуміє. Ну, якось так, друзі. Але поки ще до тої роботи, то я ж повторюся, до неї ще треба дойти і подолати оці сніжні терикони. Стежки нема, стежка тільки ось так пробита. Їхав сусід трактором, <clears throat> то зробив трошки колію. А так в загальному тільки я і стежку пробиваю.
Ой Боже, на вулиці холодно. Ну, відносно холодно порівняно з днями, котрі мали мінус 20, то це порівняно холодно. Не дуже холодно, якби щодо морозу не дуже холодно. Але вітер і у повітрі відчувається всі 10. А так, якщо подивитися на градусник, то може буде по морозу, може 8. Я не знаю. Я, якщо чесно, не дивилася. Не знаю, скільки там буде. Але то, що вітер, і воно дає своє знати. Так що якось так. Пробиваю я дорогу, роблю собі стежку на вечір, а позамітаю її знову, бо хурделиця, вітер і знову позамітає. Але нічого, нічого, я в паніку не падаю. Не перший рік уже так ходжу на роботу. Це вже якась звична справа. Для мене звичний фітнес. Ну, нічого, прорвемося. Все буде добре. Дивіться, яку я побачила красу. Дивіться, яка краса. Ось цього всього років 3 тому я і не замічала. А тепер я ось це все замічаю на свої очі. Кожне деревце, кожний кущик, кожну травичку, яка ось так гарно припала сніжком. Усе це я тепер замічаю. Це воно просто попадає у кадр, <clears throat> і ти просто невимушено оце все знімкуєш. Ось який у нас вітер. Холодний ще й до того, ще й сніг надлітає так гарненько. Я думаю, буде видно.
Красота, друзі, красота. Ну, зима, зима у своєму репертуарі. Зима у своєму репертуарі. Не знаю, буде видно, не буде, як паде сніг. Напевно, що буде видно. Дивіться. О, отак буде видно. Отак нас замітає. По чуть-чуть, по чуть-чуть замітає. А я іду далі. Пішла. Зима нехай мете, а роботу ніхто не відміняв. Я ще йду на роботу проти вітру, то ось так захухалася, <clears throat> бо трохи покашлюю. Не дуже то хочеться захворіти по-новому. Але робота є робота. Тому в такому прикиді біжу, як біжу. По мірі наростання кроку. Ось так біжу. А зима засипає, засипає. Зима у своїй силі. Зима, зима. Ай, зима, зима, кругом зима. Кругом зима. Сліди позасипає, все позасипає. Але нічого. Але нічого, але нічого. Якось так. Якось так. Ой, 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 ой. Якось так. Друзі, хіба це не краса? Хіба це не краса? Дивіться, яке красиве. Це лопух своїми діточками, бо тут купа діточок, купа злісного бур'яну у цьому кущику. О, дивіться, воно як дерево. Велике, велике як дерево. <clears throat> Снігом заметене. Ой, Боже, Боже, Боже. Усе поприсипало, все поприсипало. Засипає, засипає. Ой. Дорогу на гору засипало. Людський дубок.
Яка краса. Він собі тягнеться літом до гори. Яка краса присипана снігом. Ой, сніг мете, ще й зі сторони річки. Тому відключаюся. О, буду <clears throat> вириватися на гору. Видріпалася я на гору. Ой, холодно. Гора, гора. Кругом все замітає. Але гарна зима цього року. Гарна, дуже гарна. Ну, якось так. Дивіться, яка краса. На річці повно качок. Але показати вам не знаю. Дивіться, приблизила. Це ціла річка. Ціла річка з качками. Тут внизу також поміж деревами видно. Тут просто мілина. Ось тут, де я вам показую. І тут ціла купа качок. Але якщо здалека, то майже й не видно. Отак. Така у нас природа. Цього слідувало очікувати. Цієї зими, цієї на сьогодні хуртовини, бо писало, прогноз погоди видавав, що буде хуртовина, що буде сніг падати. Ну, і все ж таки до одних і тих самих слів. Зима, зима. Качки собі плавають на річці, а там внизу лебеді є. Бачу звідси. Бачу звідси лебеді є. Але чи вдасться їх зазнімкувати, то не знаю. Не знаю, побачимо. Побачимо, побачимо. Дивіться, яка краса. Як снігу нападало на кущики. Ой, красиво, дуже красиво. Ну, якби таку зиму я люблю. Але коли вже починаються <clears throat> тріскучі морози, або ще гірше відлига, ой-ой-ой, тоді це щось.
Ну так. Якось так. Якось так. Сніг летить, летить собі, летить, надлітає. Хмари то продираються, то снігові, то якесь на сонце. Якесь незрозуміло, що й до чого. Незрозуміло. Ой. Якось так, якось так, якось так. А мені треба пришвидшити свій крок. Ну, друзі, хіба це не краса, як наклало снігу на купу трави. Просто зверху зробило шапку. А там, можливо, під тим бур'яном вирує життя. Якихось мурашок або ще чогось. Але зверху як хатка. Дуже гарно. Дуже гарно, просто це все, друзі, треба замічати. Треба це все замічати. Все полетіло, качки полетіли. Залишились тільки гуси. Гуси внизу. Дивіться, лебеді. От таке красиво неочікуване закінчення для мого відео. 2, 4, 6, 7. Значить, одно або десь в стороні, або вже й немає. Якось так. Там вверху, бачите, чорний-чорна річка. Це все вверху качки. Качки. Ось така маленька тут вода. І тому тут лебеді зупиняються. От на цьому буде й закінчення. Всім гарного, спокійного робочого дня. В принципі, робочого мені, а всім людям, хто відпочиває, вихідного. Хоча в селі вихідного навряд чи хтось має вихідний. <clears throat> Головне, щоб він був спокійний цей день. А те все природа нам дасть зрозуміти, що й до чого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.